І так, ну що, народ, всіх вітаю. У нас знову ж таки день альтернативи. Ось такий морозець був, бачите. Так, що в нас? Сонечко сьогодні рулить. Батареї вчора були на 49 вольтах. Це не 0 батарей. Хоча ця неділя була дуже така насичена і дуже багато варили різних і форми, і столи там зварювали. Коротше, дуже-дуже багато різного всього. Так, вчора ми поставили знову ж таки вітряк на 5 лопастей, тому що стояв перед цим на 3 лопасті. З цим була деяка проблемка по генератору. Зняли. Все зробили. Вчора тільки перший раз підняли його. Це нова ступиця, знову ж таки зробили сюди посилену. Абсолютно нове кріплення. Ще раз провели балансировку вінта. Все помітили, деякий груз, все зібрали, просто шикарно, завівся взагалі ідеально. Зараз, до речі, там уже не 15 ньютон, як було, а вже зараз 10 ньютон, він стартує. От бачите, який вітер, зараз давайте так зблизимо. О, подивиться, по верхушках дерева це такий вітер. Та навіть по одежі ось буде видно. Ну, є вітерець. Завівся, отак рулить, все дуже файно. Так, ну і сонечко сьогодні рулить краще. Звісно, що краще. Так, дивимося, йдемо в нашу інверторну, що в нас тут. Тут у нас куча всякої електроніки. Ну і що ми дивимося? Отакі параметри залітають на кожну батарейку. Ну, там я екрани повимикав, щоб вони не... Ну, їх можна вмикнути, наприклад, отак. Щоб вони показували нам також ось такі параметри. Все рулить. Залітає на батарейку 8 ампер на кожну. Тут, нагадаю, їх 6 і 7 стоїть знизу. Ще наша попередня. До речі, вона знову ж таки є на продажі і по файній ціні. Споживання 2,9, практично 3 кВт в домі. Ну і дивимося по параметрам, що у нас там видають панелі. Перше поле 4540, друге поле кіло 830, третє поле у нас 2,7 і четверте там в тіньку воно за панелями 200 Вт. Так, ну і вітрячок там щось ще яких 100 Вт собі мотає. Ну, тим паче, все одно. Альтернатива рулить, на все вистачає. Абсолютно нічим не економили після того, як поставили ми оці батарейки, нічим не економили. Зараз всього повністю вистачає. Ця взагалі неділя була дуже насичена, дуже багато роботи було. Ну, але все одно на все вистачило. І Далі працює. Тому ось такий вам фон. Все дуже файно. Вітрячок смотриться на цьому фоні дуже класно. Тому, друзі, з вас лайк, таке коротеньке відео. По всіх розрахунках, як що ми робили, якраз дійшли до того моменту, що зараз повністю на все вистачає. Навіть проміжок цілу неділю можна відключити абсолютно повністю всі панелі, відключити вітрогенератор, і все одно нам вистачить на цілу неділю користування, тому що дуже великий запас по акумуляторах. Тому зараз резерва вистачає з головою, і альтернатива стала реальною альтернативою, яка повністю автономна, тобто в тих споживаннях, яких споживаємо ми. Це в нас цех, це в нас дом, повністю абсолютно все. Тому, друзі, з вас лайк, кому сподобалось відео. Далі буде огляд оцього вітрячка, які параметри буде видавати. Правда, на цю неділю не передають якогось великого вітру. Ну, тим паче буде вітерець, ми однозначно покажемо повністю всі параметри, що він видасть після того, як зробили там переділки і устранили ту проблему. Подивимося, що він буде видавати, які його будуть параметри. Тому з вас лайкос, погнали далі.